Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про пульт машиніста локомотива електровозу В Л вісім, ваша улюблена марка. Отже, коли ми говоримо про пульт машиніста, на пульті машиніста ми маємо з вами замок кнопок управління, замок ка у. При переведенні його ключом ка у ми можемо або заблокувати пульт, і тоді кнопки не вмикаються, або розблокувати його, і тоді кнопки можна вмикати. На верхній частині ми бачимо з вами кнопки управління. Кнопки управління діляться на дві групи. Це кнопка із фіксацією і кнопка без фіксації. Чим вони відрізняються? Кнопка з фіксацією, в залежності від того, в яке ви залишили її положення, вона завжди буде в тому положенні, в якому ви її або увімкнули, або вимкнули. Кнопка без фіксації – це кнопка, яка підпружинена, і після її відпускання автоматично вимикається, завжди знаходиться у вимкненому положенні. Таких кнопок без фіксації дві. Це кнопка повернення возврат ка ве і кнопка возврат реле. Не возврат ка ве це, а саме возврат реле вона називається, хоча працює з кнопкою ка ве це у парі. У верхній частині також ми маємо два механічних блокування. Перше механічне блокування, що розташовано справа, розташовується між кнопками ка ве це та возврат реле, для того, щоб унеможливити одночасне вмикання двох кнопок. Якщо одна кнопка буде увімкнена, іншу кнопку увімкнути не можна. В іншій е, частині нашого пульта маємо з вами механічне блокування, що розташовується між кнопками низька швидкість і висока швидкість вентиляторів. Знову ж таки, ви можете увімкнути тільки одну із кнопок. Це потрібно для того, щоб мотор вентилятора перемикалися тільки після вимкнення попередньої схеми. Далі, якщо спуститися трошки нижче, то ми можемо з вами відкрити пульт. Ми можемо з вами відкрити пульт. Давайте зараз відкриємо і подивимось, що там знаходиться всередині. Отже, знімаючи пульт, ми відкриваємо безпосередньо наші з вами елементи пульту. Так, у нас це тренажер, тут деякі кнопки не підключені, але до нічого такого. У вас на локомотиві все підключено. По-перше, ми бачимо ізоляційну рейку. На цій ізоляційній рейці ми бачимо з вами під'єднання контактів до кнопки. Ми бачимо, що у нас деякі проводи під'єднуються до контактної клеми. Під час увімкнення кнопки, під час увімкнення кнопки, перемикання за допомогою контактної пружини, рухомий контакт переходить з одного положення у інше. Зараз він увімкнувся. Електричний струм по проводу переходить через нерухомий контакт на контактну вилку, або його ще називають контактний рычаг, і через гнучкий шунт виходить далі у схему.
Дуже важливо знати, що між деякими кнопками є спільне живлення. А саме між кнопками вентилятори висока, низька швидкість, компресор один, компресор два, ми маємо ось такі перемички. Також слід зазначити про перемичку між кнопками Б В, возврат Б В, і перемичка між кнопками К В Ц, возврат реле і кнопкою Б В. Чому це важливо? Тому що ці перемички, вони дуже часто мають і приймають участь у визначенні несправностей кола, а також при їх усуненні. А якщо ви хочете знати, як усувати несправності кола, не забудьте переглянути попереднє відео нашого каналу на цю тему. Отже, обов'язково перевіряємо і звертаємо увагу на перемички між кнопками. Але ж які кнопки розташовані у нас з вами на пульті? І почнемо йти з права наліво. Возврат Б В, Б В, возврат реле, те, що в депо називають возврат К В Ц, і це невірно, це саме возврат реле. Кнопка К В Ц, повторюємо, між ними є механічне блокування. Кнопка струмоприймачі загальна, струмоприймач задній, струмоприймач передній, вентилятори низька швидкість, вентилятори висока швидкість, компресор один, компресор два, збуджувач, який вмикається для переходу в режиму рекуперативного гальмування. А якщо вам цікаво послідовність вмикання цих кнопок для запуска локомотива і як привести локомотив В Л вісім до руху за допомогою контролера, не забувайте обов'язково давати нам про це знати в коментарях під відео. Підписуємось на канал, ставимо лайк і обов'язково коментуємо це відео. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Слава Україні!